Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, здійснюємо підготовку до іспитів у сервісному центрі. При виготовленні контенту використано відеоматеріали із сайту Greenway. Активне посилання внизу в коментарях до цього відео. Тож підписуємося на канал, ставимо уподобайки, пристебаємося пасками безпеки і поїхали! Перша тема нашого сьогоднішнього заняття – рух через залізничні переїзди. Дуже важлива тема в тому плані, що взагалі залізничні переїзди є одним із найбільш потенційно небезпечних місць, які тільки можуть зустрітися водієві. Справа в тому, що поїзди на сьогоднішній день їздять із немаленькою, м'яко кажучи, швидкістю, і маси там колосальні, сотні тонн вантажу можуть перевозитися, але найголовніше, мабуть, це величезне значення зупинкового шляху. Потягу для того, щоб зупинитися, може знадобитися декілька сотень метрів. От, зважаючи на це, розділ двадцятий «Рух через залізничні переїзди» вивчається в правилах окремо. двадцять один. Водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише на залізничних переїздах. Залізничні переїзди можуть бути різними, можуть бути обладнані світлофорною звуковою сигналізацією чи шлагбаумом, або ж і тим і іншим. Можуть бути не обладнані, але так чи інакше залізничний переїзд все одно це місце спеціально відведене для перетину залізничних колій. Мабуть, всім зрозуміло, задля власної безпеки перетинати колії десь поза межами залізничного переїзду не можна. Особливо це стосується легкового автомобіля, як правило, там відносно низький кліренс. Автомобіль може передніми колесами рейку перескочити, а потім днищем сісти, лягти на цю рейку і далі що робити невідомо. Тому лише на залізничних переїздах, спеціально обладнаних для цього. двадцять два. Під'їжджаючи до переїзду, а також починаючи рух після зупинки перед ним, водій зобов'язаний керуватися. По-перше, вказівками і сигналами чергового по переїзду. Він, нагадаю, прирівнюється до регулювальника, а отже, якщо з'являється черговий на переїзді, то його вимоги в пріоритеті. В першу чергу дивимось, зважаємо зважаємо на нього. На другому місці за важливістю шлагбауму світлова та звукова сигналізація. Якщо, як на картинці, миготить червоне світло, зрозуміло, що рух через переїзд є забороненим. Світлові сигнали світлофора можуть бути доповнені звуковою сигналізацією. Достатньо різкий такий звук, який додатково привертає увагу і забороняє рух через залізничний переїзд. Також треба зважати на дорожні знаки, дорожню розмітку і, крім того, переконатися в тому, що не наближається поїзд, локомотив, дрезина. Візьміть собі, будь ласка, за звичку. Навіть якщо ніякий із засобів організації дорожнього руху не забороняє рух, тим не менше дивитися обов'язково ліворуч, праворуч і своїми очима впевнюватися в тому, що ніякий рухомий склад залізничний не наближається. двадцять три. Для пропуску поїзда, що наближається, в інших випадках, коли рух через залізничний переїзд заборонено, водій повинен зупинитися. Перед дорожньою розміткою один дванадцять стоп-лінією. Ось ми її бачимо. Перед дорожнім знаком два два. Якщо, скажімо, нема цієї стоп-лінії, або вона там, як варіант, заметена снігом, просто непомітна. Але є знак два два, проїзд без зупинки заборонено. Тоді зупиняємося безпосередньо перед цим знаком. Якщо є шлагбаум чи світлофор, зупиняємося перед ними, так щоб бачити сигнали. А якщо всі вище перераховані засоби організації дорожнього руху відсутні, тоді не ближче десяти метрів до найближчої рейки. Тобто занадто близько до рейок не підсовуватися, там всілякі предмети можуть все-таки вилітати з-під коліс цього рухомого складу. двадцять чотири. Якщо перед переїздом нема дорожньої розмітки або дорожніх знаків, що визначають кількість смуг руху, рух транспортних засобів через переїзд дозволяється лише в один ряд. Дивимось на цю картинку. Тут ми не бачимо ні знаків, які регламентують кількість смуг для руху, ні дорожньої розмітки. Тоді, за умовчуванням, яка б ширина проїзної частини не була, ми зобов'язані рухатися тільки один за одним в один ряд. Якщо ж зворотня картина, є чи дорожня розмітка, чи знаки, які визначають кількість смуг для руху. Тут без проблем. На даній картинці можемо використовувати обидві смуги для перетину залізничного переїзду.
двадцять п'ять. Рух через переїзд забороняється, якщо А. Черговий по переїзду подає сигнал заборони руху, стоїть до водія грудьми або спиною, з піднятим над головою жезлом, як варіант червоним ліхтарем чи прапорцем, або з витягнутими в сторону, в сторони руками. Ну, по суті, ми вже говорили, що черговий на переїзді прирівнюється до регулювальника, і ніяких нових сигналів він не зобов'язаний придумувати, він повторює заборонні жести регулювальника. Чи руку піднімає догори, чи, як варіант, розводить руки в сторони, і тоді, згадуючи вимоги регулювальника, його сигнали, розуміємо, що зі сторони спини і грудей рухатися не можна. Тобто це є заборона руху через залізничний переїзд. Б. Шлагбаум опущений або почав опускатися. Ну, на, на повністю опущений шлагбаум навряд чи хто буде їхати. А от коли шлагбаум тільки-тільки зрушив з місця і тільки починає закриватися, тут може виникнути така нехороша спокуса, мовляв, та поки він закриється, потяг іще далеко, це все з запасом, давай я проїду, я ще встигну. Закликаю вас не ризикувати, всіляке буває на дорозі, і, і техніка, хоч і, хоч і достатньо надійна, але всяке тим не менше трапляється. Може бути таке, що от з якихось причин автомобіль там заглух на, і на самому переїзді, а часу вже на реагування не так то й багато, бо потяг у безпосередній близькості знаходиться до цього залізничного переїзду. В. Увімкнено заборонний сигнал світлофора чи звуковий сигнал незалежно від наявності та положення шлагбаума. Ну, про це, в принципі, говорили, мабуть, Америку тут не відкриємо, якщо миготять червоні сигнали світлофора, або ж, як варіант, чи додатково, чи окремо звуковий сигнал забороняє рух, тоді, звичайно, рухатись не можна. Г. За переїздом утворився затор, який змусить водія зупинитися на переїзді. Третій раз зустрічається подібна норма. Перший раз стосувалася вона перехресть, другий раз пішохідних переходів, і на перехрестя, і на пішохідний перехід нам забороняється виїжджати, якщо за ними утворився затор, який змусить нас зупинитися на цьому перехресті чи пішохідному переході. Подібна норма є і для залізничного переїзду. Але якщо у випадку з перехрестям чи пішохідним переходом, ну якщо все-таки таке сталося, з якихось причин щось не розрахував водій, все-таки довелося зупинитися, то там більш великі сподівання на те, що все обійдеться. Інші водії якось об'їдуть, пішоходи якось безпечно обійдуть і, дай Бог, дасть Бог, ніхто не постраждає. На залізничному переїзді ризик потрапити під потяг є набагато більшим, небезпека набагато є вищою. Тому цю норму, особливо до залізничних переїздів, стосовно залізничних переїздів, треба обов'язково виконувати. Г. До переїзду в межах видимості наближається поїзд, локомотив, дрезина. Ну, задля цього вже був заклик за будь-яких обставин, навіть якщо нічого не забороняє рух, тим не менше подивитися своїми власними очима ліворуч і праворуч, впевнитися, що не наближається рухомий залізничний склад. Якщо ось таке сталося, там сигналізація вийшла з ладу, десь обесточилася, а ми тим не менше побачили потяг, який наближається. Звісно, задля власної безпеки розумна людина ніяка через переїзд не поїде. Дивимось приклад. Ну, це, мабуть, нерозумна людина була. Якщо проігнорувала сигнали світлофора, проігнорувала потяг, що наближається, і ось таким чином потрапила в аварію. двадцять шість. Рух через переїзд сільськогосподарських, дорожніх, будівельних та інших машин і механізмів дозволяється тільки в транспортному стані. Що мається на увазі, якщо якась там сільськогосподарська чи інша техніка їде, і в них є знаряддя, там плуги, культиватори, борони і так далі, і так далі. Оці всі знаряддя не повинні бути в робочому, тобто в опущеному стані, щоб не пошкодити залізничний переїзд і, зокрема, оці рейки. Ці знаряддя повинні бути підняті, переведені в транспортне положення і надійно зафіксовані. Тільки в такому положенні дозволяється перетинати залізничний переїзд. двадцять сім. Забороняється самовільно відкривати шлагбаум або об'їжджати його, а також, а також об'їжджати транспортні засоби, які стоять перед переїздом, коли рух через нього заборонено. Бувають такі, на жаль, у житті ситуації, коли світлофори миготять, шлагбаум опущений, але потягу начебто в межах видимості нема. І деякі водії вирішують, що, мабуть, щось там зламалося, мабуть, щось там заклинило у сигналізації, та не буду я чекати, давай об'їду. Правила, і я, в свою чергу, зі свого боку закликаю цього не робити, знову ж таки, не ризикувати собою. Ну і транспортні засоби, якщо здалося, що хтось занадто далеко зупинився, мовляв, я його об'їду, стану ближче до переїзду, Ну, як на мене, це таке неприкрите якесь хамство, вибачте на слові, закликаю такого теж не робити. двадцять вісім. У разі вимушеної зупинки транспортного засобу на переїзді водій зобов'язаний негайно висадити людей і вжити заходів для звільнення переїзду. Якщо вже так сталося, заглух автомобіль, більше не заводиться, вимушена зупинка. Першочергова увага повинна бути приділена людям, пасажирам, якщо такі є, їх негайно треба висадити. Після цього подивитися, якщо поїзда в безпосередній близькості нема, організувати цих людей, спробувати автомобіль якось відштовхати, прибрати із цих рейок. А якщо це з якихось причин не вдається зробити, водій повинен а. Коли є можливість послати, написано в правилах, ну, але мені особисто це слово якось не дуже до душі, я б сказав, що направити двох чоловік уздовж колій в обидва боки від переїзду не менш як на тисячу метрів. Якщо одного, то в бік ймовірної появи потяга, а на одноколійних переїздах у бік гіршої видимості залізничної колії. Давайте по частинах. Отже, якщо звільнити переїзд не вдається, є на підхваті чи два пасажири, чи, можливо, там два пішоходи якісь, звертаємося до оточуючих, направляємо їх, якщо є два, два, дві людини на підхваті, то направляємо в обидва боки від переїзду, ліворуч і праворуч. Чому не менше як на тисячу метрів, про це ми вже говорили на самому початку. Зупинковий шлях потяга може складати декілька сот метрів, тому за необхідності пояснюйте це людям, вони можуть не розуміти, мовляв, чому мені там на кілометр робити нема чого так далеко йти. Пояснюйте, що потяг дуже довго е, зупиняється. Е, якщо одна є людина на підхваті, то й в бік ймовірної появи поїзда. Ймовірна поява поїзда, ну ось картинка ілюструє, якщо, скажімо, двоколійна така залізниця, потяги в більшості випадків ходять теж за принципом правостороннього руху, тому в залежності від того, на якій парі рейок автомобіль зупинився, застряг, от і буде ймовірна поява потягу. Для цього автомобіля ліворуч, для цього автомобіля, відповідно, ну теж йому по ходу руху буде ліворуч ймовірна поява потягу. Якщо одноколійна, одноколійний переїзд, тобто одна пара рейок є, і поїзди там можуть ходити і в той, і в інший бік, Гадати, здогадатися, якось ем, спрогнозувати, з якого саме боку потяг буде наближатися, важко, неможливо. Тоді у бік гіршої видимості залізничної колії. Тобто в один бік подивилися, наче більш-менш на кілометри проглядається колія, в інший бік там якось гірше, в бік гіршої видимості. Пояснює водій цим людям чи людині правила подавання сигналу для зупинки поїзда, який наближається. Самому Б залишатися біля транспортного засобу і, подаючи сигнали загальної тривоги, вживити, вживати всіх заходів для звільнення переїзду. Тобто певним чином сигналити і е, очікувати, сподіватися, що хтось прийде на допомогу. В. У разі появи поїзда бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки. Тепер поговоримо про сигнали, як вони виглядають, як їх треба подавати. двадцять дев'ять. Сигналом зупинки поїзда локомотива дрезини є круговий рух руки у світлу пору із шматком яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом, а в темну пору доби в умовах недостатньої видимості з факелом або ліхтарем. Ну, ось бачимо приклад, якщо день, нормальна видимість, то достатньо буде якогось добре помітного предмету. Ну, як варіант, світлоповертальний жилет взяла людина і робить, робить такі колові рухи перед собою. За годинниковою стрілкою чи проти не нормується, різниці нема, лівою там чи правою рукою теж не нормується, кому як зручніше. Це що стосується вдень. Якщо ж умови недостатньої видимості або вночі, зрозуміло, що цей світлоповертальний жилет чи якусь там яскраву ганчірку може бути непомітно, тому треба використовувати щось із підсвіткою. Ну, як варіант, можна телефон перевести в режим ліхтарика і от за допомогою телефона із ліхтариком подавати ці колові рухи у сподіванні, що машиніст побачить цей сигнал і все-таки почне гальмувати. Сигналом загальної тривоги, який подає водій, залишаючись біля транспортного засобу, є серії звукових сигналів транспортного засобу, що складаються з одного довгого і трьох коротких сигналів. Ось таким чином водій на клаксон тисне. Один раз довгий сигнал, три короткі, довгий, три короткі. І так до нескінченності. Ну, до речі, на мові залізничників це якраз означає сигнал загальної тривоги. Дехто хоче цей сигнал е, якось е, асоціювати з азбукою Морзе, але насправді це не так. Це окремий сигнал. Е, ще раз повторюся, на мові залізничників сигнал загальної тривоги.
До речі, цей сигнал треба пам'ятати водіям не тільки у випадку вимушеної зупинки на переїзді, а й в інших якихось непередбачуваних ситуаціях. Щось там непрогнозоване сталося на дорозі, чи якісь там хуліганські бандитські дії, злочинні намагання там відібрати автомобіль, чи щось таке. Ну, не дай Бог, звичайно. Так от, як варіант, можна згадати цей сигнал і теж ним і налякати можливих злочинців, і привернути увагу, і щоб хтось, можливо, прийшов на допомогу. двадцять десять. Стадо тварин дозволяється переганяти через переїзд тільки за достатньої кількості погоничів, але не менше трьох. Переводити поодиноких тварин не більше двох на одного погонича необхідно лише за вуздечку або ж повід. Ну, раптом кому знадобиться ось такі правила щодо перегону тварин через залізничний переїзд, то ось такі норми мають виконуватися. Ось це, в принципі, все, що стосується розділу двадцятого руху через залізничні переїзди. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.